Вітаю вас, шановні друзі! Скинули тут підписники дуже цікаву інформацію, я вирішив її перевірити. І дивіться, що ми маємо. Заходимо на YouTube. Просто головна сторінка YouTube, пишемо Україна Live камера. І переходимо по першому ж посиланню. Навіть далеко ходити не треба. Перше посилання, перший же канал. Зараз відкриємо на весь екран, щоб було краще видно. Я нагадаю, що у нас постійно е, до українців чіпляється, там, не знімайте прильоти, не передавайте координати там, окупантам і так далі. А що ми маємо в реальному, в режимі реального часу? Ми маємо ось такі от онлайн-камери, які фіксують різні міста України в режимі реального часу. От, наприклад, Овідіополь, Київ, Київська область, Львів, Черкаси. Як бачите, це ось тридцять перше десяте двадцять двадцять четвертого. Повертаємося назад на головну. Друге посилання, одразу ж за ним, далеко ходити навіть не треба. Дивимось, що в нас тут показує. А кажуть, не показуйте відео, не зливайте відео в інтернет, не допомагайте ворогу. А хто ж цікаво допомагає? Ось, будь ласка. Харків, Харківська область, Київ, Дніпро, Одеса, Запоріжжя. Будь ласка. Камери онлайн, які знімають в режимі реального часу. Як ви думаєте, чи можна за допомогою цих камер зафіксувати якісь переміщення військової техніки або побачити якісь військові частини? Та, звичайно, можна. І як на третій рік повномасштабного вторгнення в режимі реального часу можна отак спокійно спостерігати за українськими містами? І після цього казати, що вся проблема у зрадниках, які викладають в інтернет відео з прильотами.